Вивчена безпорадність. Чому слон не тікає, коли мотузка тонка? Ви колись бачили в цирку величезного слона, який прив'язаний тонким шнурком до маленького кілочка? Він міг би вирвати його одним рухом ноги, але він навіть не намагається, він просто стоїть. Це не тому, що слон такий дисциплінований, це тому, що він став жертвою найпідступнішого психологічного багу – вивченої безпорадності. На жаль, ми з вами потрапляємо в цю пастку набагато частіше, ніж слони. У 1967 році психолог Мартін Селігман провів експеримент, який сьогодні навряд би дозволили б через етичні норми. Він розділив собак на три групи. Першу групу просто тримали в клітках, другу групу били слабким струмом, але вони могли зупинити його, натиснувши носом на панель. Третю групу били таким самим струмом, але їхня панель була відключена. Що б вони не робили, біль не припинявся, вони були безпорадні. Найстрашніше сталося потім. Всіх собак пересадили в коробку з низьким бар'єром. Коли вмикали струм, собаки з першої та другої груп миттєво перестрибували бар'єр і тікали. А собаки з третьої групи просто лягали на підлогу і скиглили. Вони навіть не намагались втекти, хоча шлях був вільний. Вони вивчили, що їхні дії ні на що не впливають. Але як це працює у людей? Вивчена безпорадність – це стан, коли після серії невдач ваш мозок робить помилковий висновок. Від мене нічого не залежить. Це не лінь і не відсутність волі. Це біологічний запобіжник. Мозок вирішує економити енергію. Навіщо намагатись, якщо все одно буде боляче? Саме тому люди роками залишаються в токсичних стосунках, вважаючи, що всі так живуть. Саме тому талановиті працівники роками сидять на жахливій роботі, бо вірять, що зараз криза, я нічого кращого не знайду. Гарна новина – безпорадність можна розівчити. Оскільки це помилкова установка в корі мозку, її можна перезаписати. Єдиний спосіб – це терапія успіхом. Потрібно почати робити дії, які гарантовано приносять результат. Нехай навіть мізерний. Застелити ліжко, вимити одну тарілку, пройти 100 метрів. Мозок має знову побачити зв'язок. Дія дорівнює результат. Тільки так тонкий шнурок, що тримає вашого внутрішнього слона, нарешті лусне. Сподіваюсь, це відео було вам цікавим та корисним. Якщо так, ви можете підтримати мене донатом, вподобайкою, підпискою. Всі лінки в профілі. Дякую.